Все, так ми ж багаті, Жек. Кидай ці посилки, у нас уже все є в цій житті. Бачили отаку кучу серебра? Дорогущого. Мінімум по тридцять гривень грам, а потім починається неприятне кіно. А неприятне кіно заключається в чому? Де хромпік, Жека? Мені ж без хромпіка показати ніяк. А хтось його випив. Хто випив хромпік? Оце доробились. Нема хромпа. Хотів показати і нічого не вийшло. Закидали. І сижу тут я з цими ложками, значить, з десятком. Бачите, яка у нас бутилка нова, красива. Світленька така, не засрана. Берем хромпік. Чікс. Напоїли хромпіком. Берем ложку. Любу. Глянь. Знаєте, що значить ця реакція? Червоний кровавий слід, знаєте? А ну, хто знає, напишіть, що це значить, коли хромпік отак от червоніє. Сама юшка хромпіка, вона, получається, жовта. А коли отак от делаєш, бачите? Оце серйозні діла вже, да? Да, срібло. А тепер я вам покажу іще одну штуковину. Це значить золото, блядь, кров капнула. Так, це значить золото. Не дуже. А ну дай мені, Жень, болгарочку. В общем, ні до чого не підготовлений і сижу тут торохчу, да? Тепер беремо болгарку. Бачите, от скільки красних слідів чи червоних слідів. Без окулярів не кричіть. Так. Тепер беремо, вичахло. І проводимо. І що ми бачимо? І нічого ми не бачимо. А чого ми не бачимо? Тому що це просто посріблення. Бачите?